Адамін – камінь, що зберігає таємниці Всесвіту. Древні вірили, що деякі камені – це ключі до інших вимірів. Один із них – адамін. Його світло-жовті, а інколи зелені чи пурпурні кристали таять у собі не лише красу, а й загадкові властивості. Кажуть, він відкриває шлях у астральні світи. Але чи справді це так? Адамін – це рідкісний мінерал, що містить цинк та арсен. Вперше його знайшли в тисяча вісімсот шістдесят шостому році в пустелі Атакама, Чилі. Завдяки домішкам він може змінювати колір, мідь надає зеленого відтінку, а кобальт – лілового. Таємнича особливість адаміна – його здатність флуоресціювати. Він ніби зберігає в собі зоряне світло. Маги та екстрасенси використовують адамін для розширення свідомості. Камінь допомагає у медитаціях, налаштовує на ясновидіння, концентрує енергію. Індіанці вірили, що адамін – це провідник у минуле та майбутнє. Він допомагає передбачати події та захищає під час астральних подорожей. Чи дійсно адамін має такі властивості? Це залишається загадкою. Але одне відомо точно – цей мінерал зачаровує кожного, хто готовий до подорожі у його магічний світ. Адамін – камінь, що зберігає таємниці Всесвіту.